Дивилися новини з приводу обстрілів, які цієї ночі, на жаль, зробила Російська Федерація у низці регіонів нашої держави. І Путіна цього разу вдарили по звичайній базі відпочинку як в Запоріжжі, так і з'явилася інформація щодо удару по газовій станції на Одещині. Пожежа настільки була сильна, дописують медіа, що видно було навіть із території Румунії. Удар був по газовому об'єкту на Одещині. Пане Сергію, яку стратегічну мету знову могла переслідувати Російська Федерація по цьому об'єкту? Ну і чи свідчить цей інцидент про певну зміну тактики ворога у враженні критичної інфраструктури саме у південних регіонах нашої держави?
Це ми сьогодні з вами можемо говорити про ураження критичної інфраструктури, цивільної інфраструктури. А росіяни, вони говорять і все вони для цього роблять, б'ють по наших мирних громадянах, роблять так, щоб українська держава зникла, щоб продовжувався українського народу. І, власне, те, що вони не можуть захопити, те вони намагаються зруйнувати. Це на сьогодні теж очевидний момент. Тому ці удари, що по Запоріжжю, що по Одещині, що по Херсонщині, по всіх наших населених пунктах, і в тому числі і столиці України, ви бачите, це відбувається фактично кожної ночі. Це продовження тактики терору, вірніше стратегії терору, застосування таких тактичних методів, як обстріли, використання шахедів, використання ракет. Ви знаєте, я згадав про геополітику. Сьогодні мають відбутися на болотах відповідні зустрічі геополітичного рівня. Ми, звичайно, з вами не можемо знати. Я не хотів би зараз малювати конспірологію, про що будуть говорити спецпредставник пана Трампа Віткофф, і не знаємо, хто там буде його зустрічати. Поки що там чергова чистка Путіна Дмитрієв, але ж ми розуміємо, це протокол. І розуміємо, що прекрасно певні сигнали мають бути передані від американців росіянам і навпаки. Тому ще раз, без жодної конспірології. Я думаю, що пан Віткофф мав би задати питання, що відбулося сьогодні по Запоріжжю, що відбулося сьогодні по Одещині, що відбувається по Херсонщині, по Херсону кожного дня і кожної ночі. І подивитися на реакцію росіян. Реакція однозначна, вони будуть задоволені, тому що, і ще раз, їхня мета – вбивати щонайбільше українців і знищити українську державу. Але це би надало цьому діалогу певного окрасу. Я думаю, що президент Сполучених Штатів Америки, він в курсі справ, що відбулося. Тому терор, терор, ще раз терор, все, що ворог на сьогодні може застосувати і демонструвати на полі бою. І знову-таки, подивіться, коли у ворога немає особливих успіхів на фронті, починається велика потужна інформаційна кампанія з приводу того, що взяли величезний населений пункт на три хати українські, які до того, що повністю зруйновані, це перше. По-друге, вони починають розмахувати ядерною дубинкою, потім згадують Лукашенка і якийсь там міфічний наступ або загрози з Білорусі. Що буде наступне? Ну, щось придумають і, як завжди, брешуть. Тому очевидно, що росіяни не намагаються сьогодні зупинитися, вони ще чомусь вірять Як показує практика, говорять начебто про 2-3 місяці український фронт рухне. Знаєте, мені це нагадало насправді 2-3 дні, і Київ буде російський. Власне, росіяни знову це намагаються демонструвати. Сподіваюся дуже на це. Нам робити своє. Однозначно тут не обговорюється, але сподіваюся, що і адміністрація Сполучених Штатів, вона нарешті відкрила очі на те, що відбулося, і є в них аргументи для того, щоб переконати Путіна на ті чи інші дії. Навіть не так, не переконати, а потихеньку добивати цвяшки у ту труну, в якій знаходиться Російська Федерація. Те, що вона там, у мене жодних сумнівів, тому що є яскраві історичні приклади. Українська повстанська армія, ми є в тому числі наступниками УПА. Подивіться, Радянського Союзу немає, Червоної армії немає, власне, Росії не буде, а українська повстанська, українська добровольча армія є, і Україна є. Це найголовніше.
Україна є, була і буде обов'язково. І в той же час, знаєте, війна переходить вже неодноразово на територію агресора. Ми бачимо, що дрони літають до них в гості, ракети літають, подекуди відомі, подекуди невідомі, подекуди партизани гарно відпрацьовують. Так от, невідомі дрони другу ніч поспіль вже атакують Ростовську область. Внаслідок удару на території залізничної станції знову спалахнула пожежа. Пане Сергію, чому з'явилася така друга нічна атака на Ростов з 5 на 6 серпня? Це певний серіал із дронів чи, можливо, щось більш глобальне?
Ну, це, звичайно, приклад виконання стратегії української стратегії, яка спрямована на зменшення спроможності Російської Федерації вести бойові дії проти України. Очевидно, що, слава Богу, знову почалися прильоти по нафтопереробних заводах. На мій погляд, досить цікавий момент. Я обов'язково хочу поділитися з нашими телеглядачами цим моментом. Пам'ятаєте, кілька днів тому на Новокуйбишевський нафтопереробний завод в Самарській області там прилетіло. Всі пам'ятають цей стовп полум'я, досить таки високий, і хтось з підписників задався питанням, а яка ж висота була цього полум'я? Це, до речі, така відповідь на випередження на удари по нашій газовій інфраструктурі, те, що відбулося цієї ночі на Одещині. Так от, вимірюється все дуже просто. Якщо брати в Путіних, то це 213 Путіних. Така була висота цього полум'я. Сподіваюся, це не межа, буде і більше. То, власне, це такий цікавий факт. Я про головне. Це те, що стратегія України на знищення спроможності Російської Федерації продовжується. Це нафтопереробні заводи. Як наслідок, з 1 серпня нинішнього року Росія припинила експорт бензину. Припинила. Це говорить держава, яка весь час пишалася тим, що вона бензоколонка. По-друге, ми говоримо по ударах по логістиці ворожій. Це залізниця. Традиційно російська армія, так склалося, вже не перше століття навіть, так, воює у прив'язці до залізниці, тому що, ну, у них це найкраще розвинено, ви знаєте. І Ця прив'язка, вона з ними зіграла, на мій погляд, і грає злий жарт, тому що удари України по залізниці, причому це ж не просто рейкова якась війна, так як там під час Другої світової війни пустили під укіс відповідно вантажний потяг, підірвали рейки. Це теж добре, це теж непогано. І це ми демонструємо в тому числі на території тимчасово окупованої частини Запорізької області. Так от щодо Російської Федерації, російської території, ну візьмемо Ростовщину, візьмемо Краснодарщину, нашу Кубань українську, візьмемо Ставропольський край, це Північно-Кавказька залізниця. І ці удари, вони призводять до того, що, звичайно, там руйнується певна частина адміністративних будівель, пов'язаних з вокзалами, але не це головне є метою ударів наших бойових комариків. Головна мета – це виведення з ладу саме автоматизованого управління залізницею. І, власне, це вдається досягати. Чому цей контрольний постріл був на Ростовщині? І я думаю, що буде подовжена ця традиція, тому що це удари по, ну, щоб простіше було зрозуміло глядачам, це удари по диспетчерських пунктах. І я нагадаю, це автоматизоване управління, закладене в комп'ютер, і якраз цей комп'ютер, він управляє потягами. Кому коли відправлятися, на які там колії ставати. Тобто вся система автоматизована. Ви знаєте, залізниця, ну це як медицина, як хірургія, кожен рух має бути відточений. Тому, звичайно, це зупиняє рух. Це те, що потім не йде найближчим часом, не піде на фронт російсько-український. І, до речі, ця залізниця, вона активно використовується ворогом для військової логістики, в тому числі і на Покровський напрямок, який, нагадаю, за кількістю штурмових дій, за кількістю ворожих сил на сьогодні є найбільш спекотним напрямком, хоча всі вони спекотні, і найбільш напруженим, і пріоритетним для ворога. Тобто це мінус БК, це мінус особовий склад, не доїде до фронту, принаймні на якийсь період. Це зменшує, ще раз кажу, спроможності Росії до наступальних дій. Плюс наша авіація працює періодично сьогодні, ви бачите, так що все це в комплексі є ударами сил оборони по російському потенціалу.